Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka, і в цьому відео будемо з вами розмовляти про детективи. Коли як не восени, ми читаємо з вами детективи, адже уся погода і дощі, і така прохолода налаштовує нас на такі трохи мрачні історії. Я вже приготувала чай, який буду сьогодні пити під час відео, адже це має бути таке дуже лампове відео. Сподіваюся, воно таке і вийде. І обов'язково також заварюйте чай, загортайтеся у якусь теплу ковдрочку і давайте з вами зануримося у світ Агати Крісті і подивимося, які детективи я читала, які мені найбільше подобаються, які герої зустрічаються у творах Агати Крісті і які детективи я вважаю найбільш остросюжетними. Взагалі, Агата Крісті написала більше 60 детективів. Це я ще не рахую її інші твори, інші романи. І найперший детектив надрукували тільки після 5 років, як вона його пробувала видати. Видавництва відмовляли. Яка це розповсюджена історія, коли якісь бестселери видавництва отак от не розуміють, що це бестселер, і трошки віддаляють дату виходу цих книг. І у творах Агати Крісті в нас є три такі різновиди детективів. Це я так їх назвала, це мої такі три види. Перший вид – це детективи, які розслідує, шукає вбивцю, в яких Еркюль Пуаро. Це у минулому бельгійський слідчий, і тепер він працює самостійно, він такий детектив-консультант. Йому допомагає капітан Гастінгс, тож це перший вид детективів. Другий вид – це детективи, які розслідує бабуся така міс Марпл. І третій вид – це детективи, в яких ми не зустрінемо ні Пуаро, ні міс Марпл. Там буде якась третя людина, чи взагалі там не буде ніякого слідчого, або тільки поліція. І трішки ми з вами пройдемося по усім цим трьом видам. З Еркюлем Пуаро я познайомилася найпершим, і він мій найулюбленіший вид детективів, бо якось я дуже прониклася цим бельгійським чоловічком з лисиною і з його прикольними вусиками, і мені дуже подобається його стиль розслідування. Він використовує такі, як він називає, білі клітинки свого мозку. Він дуже уважний і допитливий. Він помічає усі зміни у інтер'єрі, і він психолог, який може, спілкуючись з людиною, зрозуміти, що вона щось приховує. Признаюся, мене це найбільше взагалі підкорює у детективах Агати Крісті. Такий завжди присутня лінія психологізму. Адже мені, коли читала ці детективи у дитинстві, було це якось не дуже доступно. Я не розуміла, звідки він зрозумів, що вона щось приховує, а звідки він зрозумів, що вона каже там, чи він каже правду. Мені він здавався якимось дуже розумним, таким дорослою людиною, дуже розумним детективом. І взагалі перший роман, в якому ми зустрічаємося з Пуаро, це роман під назвою «Таємнича пригода у Стайлзі». Він написаний у 1920 році. Світ найперше побачив і познайомився з Еркюлем Пуаро. І цей роман я вперше побачила у вигляді серії серіалу. Потім вже прочитала. І мені подобається він. В чому там буде увесь сюжет? Що помирає головна господиня великого маєтку у Стайлзі і починають підозрювати її молодшого трішки чоловіка, якому вона усі свої гроші залишила у заповіті. Але якщо все було б так просто, Еркюль Пуаро би не взявся б за цю справу. Тому підключається і він, і капітан Гастінгс, ми там вже знайомимося з ними двома, і ведуть своє власне розслідування. Дуже цікавий детектив. І, в принципі, серія серіалу дуже цікава. Тож гугліть, знайомтеся, є український переклад вже є. І можете купувати книгу, на Якабу я також бачила її. Далі підемо. Наступна книга по хронології – це «Вбивство на полі для гольфу». Так от, ця книга була в мене у дитинстві у збірничку, де були десь чотири детективи Агати Крісті. І от саме цей детектив я перечитувала найбільше разів, адже він, дуже цікавий. Помирає господар невеличкого маєтку, знову-таки, помирає на полі для гольфу вночі. І зранку знаходять його тіло. Чому він був на полі для гольфу? Чому він тільки у халаті був? І що там відбувалося, буде розслідувати знову-таки Пуаро. І от ви, мабуть, ніколи не здогадаєтеся, хто там виявився вбивцею.
Ну, для мене це просто вау, вау, як цікаво було, отак от прям. І я пам'ятаю, що в мене якісь такі припливи бажання читати Агату Крісті кожен рік. І якогось року я прям дуже підсіла на неї, і я кожен раз, коли читала її детективи, так от читаю, вау! Я жодного разу не здогадалася. І оця от непередбачуваність мене дуже підкорює у її творчості, адже детективи, вони мають бути цікавими і, ну, незрозумілими. А коли я читаю, і все мені зрозуміло, ну, не цікаво. Тож, саме Агату Крісті, якщо ви шукаєте такий британський класичний детектив з дуже непередбачуваною розв'язкою і цікавим розслідуванням, то це саме для вас. Агата Крісті вам підійде. Також один з дуже цікавих детективів з Пуаро – це «Смерть на Нілі». І він також дуже непередбачуваний. Також рекомендую. І у 2022 році був знятий фільм «Смерть на Нілі». Дуже гарний, до речі. От прям дуже красивий, але мені не дуже сподобався якось інтерпретацією. От в серіалі з Девідом Буше, до речі, для мене Пуаро це завжди от Девід Буше. В голові я завжди вибачаюсь, Девід Суше. Суше його фамілія. А от для мене Пуаро це завжди цей актор. Він якось так прям дуже класно вжився у роль, і, як на мене, зовнішньо він взагалі підходить під описи Агати Крісті. Тож у серіалі цьому мені сподобалося більше, як вони показали, як вони тримали цю інтригу. І от взагалі цей серіал Пуаро також я передивляюся кожного року. Якщо ви його ще не дивилися, то я рекомендую, адже вони серії зняті от чітко майже по сюжету. Звісно, що там може бути трішки менше розслідування, проте вони йдуть по сюжету, вони зняті по канону, і це дуже класно. Також один з фільмів знятий «Вбивство у Східному експресі». Він знятий у 17-му році, здається. І він дуже красивий, і от він мені подобається більше, ніж «Смерть на Нілі». Хоча все ж таки Еркюль Пуаро, якщо порівнювати цих двох акторів, Еркюль Пуаро для мене більше Девід Суше. І його вусики, він такий якось чорнявий, бельгієць, більше у мене асоціюється от з тим детективом, з яким я познайомилася у творах Агати Крісті. І ще один детектив, про який я хотіла вам розповісти, який розслідує Еркюль Пуаро, це вбивство Роджера Екройда.
Ну, знаєте, коли я читала цей детектив, я просто була в такому здивуванні під кінець. Можливо, хтось із вас здогадався, хто читав більше, ніж я, проте я дуже здивувалася. Зараз буде вставочка зі спойлером. Якщо вам цікаво її послухати, то дивіться. Якщо вам не хочеться слухати спойлери, то перейдіть за таймінгом далі. Я тут відмічу десь хвилини, чи по тайм-кодам відмічу хвилини. Тож, мене дуже приголомшило те, що тут використовується такий прийом ненадійного оповідача. Адже ми завжди якось підсвідомо довіряємо тому, від чийого імені читаємо цю розповідь. Але тут буде цей прийом. Я, мабуть, більше нічого не скажу, але це вже достатньо спойлерно, мабуть. Якщо вас зацікавило, то прочитайте. Рекомендую на 100% оцей детектив. Так, ну і далі наступна серія детективів. Це детективи, які розслідує бабуся міс Марпл. Вона така мила, така дуже допитлива бабуся, яку ми можемо побачити під своїм будинком, на лавочках, з якою можемо порівняти власну бабусю. І в чому її фішка, що ніхто її всерйоз не сприймає і розповідають їй усі таємниці, все викладають. Адже ну це ж бабуся, ну всі звикли, бабусі, вони допитливі, вони приходять, запитують про все твоє життя, і ти якби всім розказуєш, нічого не думаючи при цьому такого. А ця бабуся, вона використовує цей свій талант для того, щоб розслідувати вбивства. І як взагалі прийшла до Агати Крісті ідея написати детектив з бабусею? Знову-таки, в детективі «Вбивство Роджера Екройда» ми побачимо там сестру доктора Шепарда, Керолайн. І вона у романі така, як прообраз міс Марпл, зовні, взагалі. Але коли робили екранізацію, то її замінили на більш молоду версію сестри, до якої Пуаро має там мати якісь романтичні почуття. І письменниці це не сподобалося. І от тоді до неї прийшла така думка, щоб зробити повністю серію детективів з міс Марпл, яка буде мешкати у Сент-Мері-Мід, про всіх її сусідів і так далі. І отак от з'явилася наша допитлива бабуся. І взагалі у детективах міс Марпл така фішка і завжди йде. В кінці вона часто робить таку пастку спеціальну для злочинця і опиняється з ним один на один. І от в такі моменти найбільш нервуєшся ти, коли читаєш це.
І як у Пуаро було, він в кінці завжди збирає всіх, всю сім'ю збирає і розповідає все своє розслідування, отак от кожен крок розповідає, підозрює абсолютно кожного, поки не приходимо до вбивці. Так от міс Марпл, вона більш інсценує, робить таку пастку, якісь сприятливі умови спеціально для того, щоб піймати цього злочинця. І перший детектив з міс Марпл – це вбивство у домі вікарія. Я його, до речі, не читала, адже я не дуже люблю взагалі просто детективи з міс Марпл. Проте, якщо вам цікаво подивитися і почитати перший роман, в якому вона з'явилася, то от можете з ним ознайомитися. Я читала з міс Марпл детектив «Оголошено вбивство». І це був, якщо я не помиляюся, десь 50-й роман юбілейний Агати Крісті. Про нього було оголошено там з газет, і всі про нього знали. І він вийшов дуже крутим і цікавим. От у Сент-Мері-Мід з'являється такий вбивця, який розміщує оголошення у газеті, що в такому місці і в такий час буде скоєно вбивство. І люди, вони спеціально приходять на це місце, вони сміються, це як так може бути, це якийсь там хтось пожартував, і вони приходять на це місце, і там трапляється дійсно вбивство. От таке от. Тобто вбивства будуть оголошуватися у газеті. І міс Марпл починає своє слідство. Цей детектив дійсно цікавий. І також існує також британський серіал, де вважається такою класичною канонічною міс Марпл, це Джоан Хіксон, яку навіть одобрила сама Агата Крісті. І вона сама сказала, що надіслала цій акторці письмо, де сказала, що сподіваюся, що ви таки зіграєте міс Марпл. Після того, як побачила у якійсь виставі Джоан Хіксон. І після, до речі, цієї акторки ще була одна акторка, яка грала міс Марпл. Ну, мені вони всі подобаються як акторки, як уособлення цієї героїні. Але мені чомусь менше подобаються ці романи, тому що я там бачу більш жорстокості, більш якісь жорстокі вбивства, така атмосфера більш жорстока. І от через це чомусь мені більше подобаються детективи з Пуаро. Проте на смак кожному подобається своє, різне, і якщо вам сподобається більше таке, то можете дивитися, читати. Я також дивилася серіал, не всі серії, але дивилася і читала не всі детективи, а читала. І також не можна не сказати про один роман, я тільки зараз про один тільки розкажу, в якому нема ні Пуаро, і міс Марпл також нема. Називається він «І не лишилося жодного». Цю назву замінили. Спочатку була назва «10 негринят».
І він дійсно непередбачуваний. Яка там зав'язка? Приходять різним людям запрошення на острів від ніби там їх знайомих, які там знаходяться. І всі вони припливають на лодках на окремий цей острів. І коли вони туди дістаються, то виходить, що там нема нікого з тих, хто їх туди запрошував. Там є 10 негринят, таких статуеток на столі, і в кожного в кімнаті висить така лічилочка про 10 негринят. І починають відбуватися вбивства. Перед кожним вбивством зникає якась там статуетка з негринятком. І так кожного разу. І хто ж там вбивця, і навіщо вони там, хто їх туди запросив, це все ви будете там дізнаватися про це. Я до самого кінця нічого не розуміла. Мабуть, ви також нічого не зрозумієте, адже, так воно написано. Хто читав, до речі, напишіть в коментарях, як він вам. І також напишіть, які з романів Агати Крісті ви мені можете порекомендувати. Якийсь, про який я тут не говорила. І взагалі, чи подобається вам творчість Агати Крісті, чи взагалі рекомендуєте інші детективи, трилери, адже наступає осінь, я хочу читати більш щось таке детективне. Тож буду рада вашим рекомендаціям, я до них дослухаюся. І обов'язково, якщо вам подобається це відео, ставте лайк і підписуйтеся. Адже, мені це важливо. Я ж це роблю, хочу бачити якийсь фідбек, правильно. І якщо вам сподобалося таке відео, і ви занурилися в осінню атмосферу детективних сюжетів Агати Крісті, то напишіть в коментарях, що вам сподобалося. Ну що, будемо вже завершувати це відео. Дякую вам за його перегляд. Дякую, що ви залишаєтеся разом зі мною. І до зустрічі вже у наступному відео.